Добрий день. Розмова про те, що в Сполучених Штатах обмірковують можливість постачання в Україну крилатих ракет «Томагавк», викликала неабияке пожвавлення на болотах. І тепер московські чиновники переконують самих себе, ну і весь світ заодним, в тому, що їх томагавки не лякають, що томагавки нічого не зроблять в цій війні, але Сполученим Штатам все одно варто утриматись і не постачати їх в Україну, бо інакше Кремль влаштує страшний Армагеддон. Вчора прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що будь-яке використання томагавків, на його думку, не змінить правил гри у цій війні. Навіть якщо це станеться, сказав Пєсков, немає панацеї, яка може змінити ситуацію на фронті для київського режиму прямо зараз. І будь то томагавки чи інші ракети, вони не зможуть змінити динаміку. Крім того, Пєсков ще сказав таку от загадкову фразу, що зараз російські військові серйозно аналізують ситуацію і аналізують, чи будуть Сполучені Штати постачати в Україну томагавки. Тому що, на його думку, питання ось у чому: хто може запускати ці ракети? Як сказав Пєсков, чи це будуть самі українці, чи це будуть робити американські військові, хто визначає цілі цих ракет, американська сторона чи самі українці? Це все потребує дуже глибокого аналізу. Ну що ж, глибокомудрі висловлювання Пєскова говорять про те, що вони насправді не знають, що робити. Проте колишній президент Росії Дмитрій Медведєв заявив так само вчора, що Європа просто не може дозволити собі війну з Росією, але можливість смертельної аварії завжди існує. Ну, нагадаю, що чинний президент Російської Федерації, ну, чинний, само собою, ми говоримо з іронією, Владимир Путін, він попереджав, що Росія залишає за собою право наносити удари по військових об'єктах у країнах, які дозволяють Україні використовувати свої ракети для враження Росії. Тобто він натякає на те, що якщо Сполучені Штати дадуть Україні томагавки, то вони готові будуть наносити удари по військових об'єктах на території США. Дуже сумніваюсь. Він теж саме говорив ще до того, як американці почали постачати в Україну хаймерси. Проте хаймерси полетіли по території Росії, ну, Путін якось різко забув про свої червоні лінії.
Але інший об'єкт, суб'єкт, такий собі Андрій Картаполов, голова комітету з оборони російського парламенту, повідомив виданню «Маяк», що будь-які американські військові фахівці, які допомагатимуть Україні запустити томагавки проти Росії, стануть законною ціллю, законною мішенню для Москви. І ніхто їх не захистить, лякає Картаполов. Ні Трамп, ні Келлог, ні хтось інший. Цей Картаполов може скільки завгодно потрясати кулаками, проте це все насправді від безсилля. Насправді це українські фахівці знають, як зупинити російських військових злочинців. Це саме українські фахівці мають багато гарних ідей. І павутиння, і електросамокати, і ще купу інших. Тому цьому Картаполову краще не махати кулаками і демонструвати своє безсилля, а краще думати, де постілити соломку, коли треба буде втікати і кудись ховатися після поразки Росії. На все добре.